Вітаю! Сьогодні перше червня і це мій корисний сніданок. І тут багато чого наставлене. Так, бо поспішаю, субота, потрібно десь побувати у гарному місці, так? Так, літо почалось. Так, але ж моя подруга каже, ти не дуже поспішаєш. одинадцять сорок сім, а я тільки снідаю. Ну, зранку інші справи були. Але ж хочу нагадати вам. Так, квіточка, яку я купила, щоб посадити на балконі. Інші пересадила, а ця така гарна, квітує розовим, рожевим. І не можу посадити. Чому? Бо вона засихає, в'яне, без догляду, без води. Так що, дивіться, зовсім такі листочки пов'яли. Про що я? Нагадую, вживайте воду. Так, ми не кактуси. Люди не кактуси. Так, і без води нам ніяк. Так, подивимось, як вона оживе після води. Так, що тут у мене? Вода, я що, мимо налила? Куди ви дивились? Чого не підсказали, що я мимо лью? О, таке вам. Такі у мене глядачі, нічого не підказують мені. Правильно, що я знімаю, чи неправильно. Так. Так, так, шуткую, багато шуткую, але ж таке життя. На сніданок у мене буде така відбивна. Ні, вона невелика. Це середнє філе пополам. Так що нічого тут великого немає. Ось така цибуля в мене ще буде. І авокадо, яке я вже кажу, що потрібно їсти. Я тільки розрізала, воно вже темніє. Так. Такі стиглі дуже авокадо. Поливаю Лимоном, сіком. І ось такий сніданок. Все, більш нічого не буде. Так, але ж трошки щось буде ще. Так, я поспішаю, сама ще повільніше розмовляти стала. Ну, а не потрібно мене було ругати, що я повільно розмовляю. Як поругаєш когось, він ще гірш стає. Так і я. Так. Годжі. Ягоди. Сушені. Барбарис. Корисні. Всі, що я кидаю, дуже корисні. Для чого? Під холестерину. І ось такі сухі ягоди брусниці. Так. Заливаємо окропом і беремо з собою. Так, на природу. І ще так перелила. Так, я віділью. І ще води потрібно побільше взяти з собою. Ви ж знаєте. Так, смузі. Смузі дома буду вживати. Полуниця розморожена. Малина розморожена. Так. Маш проросший. Петрушка. Корисна. Так, я казала, що кальцію, о, калію, калію багато. Я трошки помилилася. Саме більш в петрушці це вітаміну К. А вітамін К для судин це супер. Так що у кого проблема з судинами, використовуйте петрушку. Там її стільки багато. Так, скільки багато? Дуже багато. Мабуть, десять добових норм. В сто грам петрушки десять добових норм. Так. Вода. Сьогодні вода. Так. Ось це перекручу і буду вживати.
Маш дуже корисний, дуже корисний. А якщо проросше, це супер. І хочу нагадати, що маш, якщо ви будете вживати, для схуднення, так, бо його трошки з'їш і не хочеш їсти. А, так. А я на природі не буду їсти майже нічого, ну, тільки, тільки печиво, яка, яке сама приготувала, так. Яка смакота, я хотіла сказати. Це дійсно. Звичайне <clears throat> печиво з кунжуту, але ж з тертим какао і борошном мигдалю. Це таке смачне, що я не знаю, що я не знаю. Все. Термос з собою, печиво з собою, смузі випиваю, а ви ходіть здорові. Побачимось, па-па. І що це за звичка попрощатись, а потім ще щось знімати? Ну, я не знаю, я така. Так, поки не змінилась, так, терпіть або перемикайтесь. А я забула щось цікаве сказати. А, так, обіцяла. Тому згадала і зараз вам розповім, але ж заодно спробую смузі. М-м-м. Яка смакота! Сьогодні кисленькі смузі. Але ж запах, запах бобових. Так, маш це бобові. І це може комусь не сподобатись, але ж додайте базиліку. І це буде <laughs> супер, так? Пахне базиліком, а будете бобові вживати. Так, а це я налила подругі своїй. Вона не полюбляє смузі, але ж потрошку-потрошку звикає до корисного, що, чим я її пригощаю. Так. Розповісти хочу про ось ці гілочки від петрушки. Так. Якщо хто хоче полікуватися, а саме що? Нірки. Нірки полікуєте, і у вас не буде набряків на ногах. Так. Сольовий обмін в організмі трошки налагодиться. Так. Дійсно. І берете, ну, подрібнили столову ложку таких гілочок, залили шклянкою окропу двісті п'ятдесят мілілітрів, настояли сорок хвилин, процедили і вживаєте. Якщо хто поспішає на роботі, так, нема часу, вживайте вранці і ввечері. Якщо хто не поспішає, вживайте цю склянку двісті п'ятдесят мілілітрів за чотири рази. Так. І так попийте, ну, сім днів. Якщо у кого такі великі набряки, чотирнадцять днів попийте таку траву, такі гілочки, і нирки вам скажуть дякую. Так. І, і ноги будуть гарні-гарні, ніяких, хух, ніяких таких неприємних, некрасивих ног не буде. Будуть стройні і гарні. Все. Тепер все. Ходіть здорові. Па-па.